Добрий день, шановні п'ятикласники! Мене звати Людмила Петрівна, і сьогодні ми з вами проведемо заняття з української літератури. Тема заняття – Іван Нечуй-Левицький «Запорожці». Літературна фантастична казка. Протиставлення героїчного минулого та сучасного підневільного становища люду. На занятті ми дізнаємося про цікаві факти із життя Івана Нечуя-Левицького, познайомимося з фантастичною казкою «Запорожці» та неймовірними пригодами головного героя Карпа Летючого. Згадаємо про козаків та героїчні часи в Україні. Виховуватимемо почуття патріотизму, пошани та гордості за славне козацьке минуле нашої України, Запорозьку Січ. Іван Нечуй-Левицький – видатний український письменник, етнограф, перекладач, педагог. Справжнє прізвище Левицький, Нечуй – то літературний псевдонім. Народився в містечку Стеблеві, що на Черкащині, у родині священника. Перші ази науки хлопчик отримав у батьковій школі, яку той організував для сільських дітей. Закінчив Київську духовну академію, проте не захотів бути священником і двадцять п'ять років працював учителем. Мав великий вплив на молодь і прищеплював їй любов до минулого України. Він самостійно вивчив німецьку і французьку мови. Захоплювався творчістю Марка Вовчка та Тараса Шевченка. Разом з Пантелеймоном Кулішем та Іваном Пулюєм здійснив перший україномовний переклад Біблії. Завжди брав активну участь у суспільному житті, уболівав за долю українського народу. Ніколи не вживав спиртного та не любив сварок. За п'ятдесят років творчої діяльності Нечуй-Левицький написав понад п'ятдесят різних творів – оповідання, повісті, романи, п'єси, рецензії. Найвідоміші твори Нечуя Левицького – «Дві московки», «Бурлачка», «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я», «Хмари» та інші. Історія написання твору. Івана Нечуя Левицького особливо вабила українська старовина, славна козаччина. Для нього образи гетьмана, козака, запорожця були уособленням національного ідеалу, волелюбства та нескореності духу, найкращих якостей захисників та оборонців знедолених, простого люду, всього українського.
У тисяча вісімсот сімдесят другому році він написав фантастичну казку «Запорожці», яку вперше було надруковано у Львові в журналі «Правда» в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Через захоплення рідною історією, культурою, мовою, славним минулим свого народу Нечуй-Левицький потрапив під нагляд поліції, а його казка «Запорожці» неодноразово підлягала царській цензурі. А що ви вже знаєте про козаків? Пригадайте, які твори про них ви вже вивчили у п'ятому класі? Так, це українські народні перекази. Прийом у запорожці, про запорожців, як Сірко переміг татар. То хто ж такі запорожці? Люди, які тікали від панського насилля, селилися на вільних землях, називали себе козаками, що означає «вільна людина». Турецький хроніст шістнадцятого століття Наїма так писав про українських козаків: «Не знайти на землі людей сміливіших, які б так мало дбали про своє життя і так мало боялися б смерті». Козаки жили на Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і величезний вал з дозорними баштами і бійницями для гармат, дерев'яний частокіл. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. Вони захищали та боронили українські землі від зовнішніх ворогів, підтримували українську культуру і православну церкву. Серед козаків були воїни, яких називали характерниками. Це люди з надприродніми здібностями, які ухилялися від куль та брали розпечені ядра голими руками, могли перекидатися на вовків, наводили ману та сон на людей, бачили на велику відстань навколо себе, провіщали майбутнє, могли бути довго під водою і виходити з неї сухими, без ключів відкривали замки. Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Чайка – це човен, видовбаний з верби або липи, борта обшиті дошками. На борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі і не давав потонути. В один човен поміщалося від п'ятдесяти до сімдесяти осіб. Для морських походів обирали найхмарніші дні, найтемніші ночі. Чайки виходили із Січі та спускалися до Чорного моря. Літературний паспорт казки «Запорожці». Жанр – літературна фантастична казка.
Літературна казка – це авторський художній твір, прозовий або віршовий, заснований на фольклорних джерелах чи цілком оригінальний. Твір переважно фантастичний, чародійний, у якому змальовуються неймовірні пригоди вигаданих або традиційних казкових героїв. В основу твору «Запорожці» покладено реальні події, небезпечна робота лоцманів на страшних дніпрових порогах, становище українців у дев'ятнадцятому столітті, життя козаків-запорожців та фантастичні, зачарована Запорозька Січ, яка перебуває під водами Дніпра. Тема твору – зображення славного нащадка запорізького роду Карпа Летючого та його подорожі в потойбіччя, розповідь про історичне минуле України у часи Запорозької Січі. Ідея – нагадування сучасникам про призабуту славу Запорозької Січі та запорожців, захисників та оборонців всього українського, уславлення звитяги запорожців у боротьбі за волю і незалежність, християнську віру, героїчного минулого українського народу. Композиція твору. Експозиція. У ній повідомлено про місце події над Дніпром, коло славних порогів в селі Старому Кодаку та охарактеризовано головного персонажа Карта, Карпа Летючого. Зав'язка. Карпо отримав від отама, отамана лоцманів доручення переправити через пороги великий байдак якогось багатого купця. Розвиток дії. Гребці, керовані Карпом Летючим, швидко та вправно поминули чотири пороги, стрімко наблизилися до останнього діда Ненаситця. Але раптовий порив вітру зніс байдак набік. Вода вхопила його, як легеньку трісочку, понесла і кинула на лаву. Каміння відбило увесь ніс, а частина судна зачепилася на скелі. Інші лоцмани прямували на допомогу, та Карпо, потерпаючи за свою честь, скочив в білу кипучу хвилю. Основні події розгортаються у потойбіччі, під водами Дніпра. У тому світі Карпо зустрівся з гетьманом, Марусею Калиною, рід якої і тепер живе на Україні вже п'яте коліно, помолився разом із запорожцями за Україну. Кульмінація – найвища точка розвитку подій.
Політ повернення Карпа та Марусі на землю, щоб дівчина дізналася, як ведеться людям в Україні. Коли людям добре жити на Україні, то зоставайся там і кінчай свій людський вік. А коли людям погано жити, то ти повернешся до нас, знов станеш калиною. Розв'язка. Маруся знову стала калиною, а Карпо змушений покинути рідну Україну, помандрувати за границю, аж за синій Дунай. У творі дуже багато слів, які е, потребують з'ясування лексичного значення. Тож збагачуємо своє мовлення. Лоцман – провідник суден, добре обізнаний із певною ділянкою моря, річки або каналу. Дніпровські пороги – кам'янисті поперечні підвищення дна річки, що перетинають її спокійну течію. Ненаситець – найстрашніший та й найпідступніший поріг на Дніпрі, де розбивались човни і гинули люди. Байдак – великий човен. Характерник, чарівник, козак-чаклун. Запорозький кош або кіш – козацький військовий табір на чолі з кошовим отаманом. Шинкарі – продавці горілки. На початку твору ми знайомимося з головним героєм, молодим лоцманом Карпом Летючим. Ось як описує його автор у творі. Молодий лоцман, потомок славних запорожців, мав хист, вроду запорозьку, високий, чорнявий та кучерявий, гарний з лиця, гарний стану, кругом гарний, ще й до того сміливий, як той явір високий, молоде лице, біла сорочка, червоний широкий пояс. Добре знав всі пороги, бо зріс коло них, любив летіти стрілою прутким козацьким ходом через пороги, летіти птицею з лави на лаву. Отаман вірив йому, як самому собі. Почув, що в його виростають орлині отаманські крила, смілива й горда душа. Письменник описує Карпа як гідного нащадка славного козацтва, але разом з тим він уособлює сучасний авторові український народ, який майже втратив історичну пам'ять, волелюбність, національну гідність та прагнення до свободи.
Запорожці. Узагальнений образ, який допомагає читачеві уявити Україну минулої доби – вільну. Мешканці підводної Січі гордо свідчать перед Карпом: «Ми козаки-запорожці». Вони носили високі чорні шапки з червоними верхами, сині кунтуші, усі були гарні на вроду. Усі козаки були високі, рівні та здорові, усі були гарні, повбирані в гарну одежу, неначе в праздник або в неділю. Вони стиха розмовляли, а Карпові здалося, що то ревуть страшні Дніпрові пороги. Автор показує кілька поколінь запорожців. Про найстарших мовить пісенно. На їх старих, поважних лицях спочивали думи. Козаків середніх літ подає у момент слухання думи про славні діла на Україні. Наймолодших описує з неприхованою симпатією. Танцювали молоді, хисткі, як очерет, козаки, нібито літали вогні, ніби блискали блискавки. Згадує й тих, хто відійшов у вічність і спочивав на доглянутому кладовищі. Винісши заголовок слово «запорожці», автор наголошував, наша історія тримається на вільних героїчних людях. Минуле для письменника – це козацьке товариство, гетьман, які повсякчас пам'ятають про своє покликання – дбати про Україну. Запорожці були ідеалом українця, еталоном національного характеру. А тепер пригадаймо, до кого повели Карпа Летючого козаки? З яким персонажем казки знайомить нас далі письменник? Так, це козацький гетьман. І чи є у нього ім'я? І як ви думаєте, чому? Образ гетьмана. Це збірний образ, ідеальний, який увібрав у себе кращі риси багатьох козацьких ватажків. Він був такий великий, як палій. На гетьманові була висока шапка, а шапки на бік висів золотий вершок. Він був підперезаний золотим поясом і обутий в червоні чоботи з золотими підківками. Держав булаву щирого золота. Високий, як палій, гарний, як Мазепа, сміливий, як Богдан Хмельницький. Його лице блищало, як раннє сонце.
Найбільше йому болить те, що в Україні доби Карпа Летючого майже нічого не пам'ятають про гетьмана й козаків, не згадують про славне минуле. Козацький ватаг сприймає Карпа як знак від Бога чи українського народу. Певно, надіється, що колись підводна Січ знову стане реально земною. Козаки поважають гетьмана. У казці Івана Нечуя Левицького «Запорожці» реальний і фантастичний світ поєднуються між собою, відображають дійсність і мрію, культуру і побут запорозьких, запорізьких козаків та одвічне прагнення народу добра, краси, справедливості, добробуту, здійснення мрій. Тож спробуємо порівняти Україну запорожців та Україну Карпа. Україна запорожців. Цінували волю, славу, вміли відстоювати незалежність, мужньо захищалися від ворогів, вважали за краще смерть, ніж покору. Україна Карпа. Забула славне героїчне минуле запорожців, терпить від поневолювачів, люди підкорилися своїй долі, збайдужіли. Отже, основна думка твору така: щоб повернулася колишня слава й велич на рідну землю, потрібно пам'ятати, цінувати ті чесноти, які були у запорожців. Без минулого немає майбутнього. Героїчна козацька доба – це доба мужності та витривалості, боротьби за власну самобутність та свободу. Козацька епоха давно минула, та дух козацтва і нині тече в наших жилах. У наш час воїни Збройних сил України своїм героїзмом, відвагою та самовідданістю примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції, боронячи рідну неньку Україну від ненависного ворога – рашистів. Так само роблять все можливе і неможливе, аби ми з вами жили в мирній, спокійній та й вільній Україні, е, країні. Тож, слава Україні! Героям слава! А зараз я вам пропоную літературну гру «Уважний читач». Тож спробуємо дати відповіді на ряд запитань, які пов'язані з містом казки Івана Нечуя Левицького «Запорожці». Перше. Рід діяльності Карпа Летючого.
Лоцман. Наступне ім'я дочки отамана Івана Музики. Олеся. Назва першого порогу на Дніпрі, з яким зустрівся Карпо. Кодацький. На чому перетнув дніпровські пороги Карпо Летючий? Байдак. До кого повели Карпа козаки? До гетьмана. Жанр твору «Запорожці». Казка. Кодацький, Сурський, Лохманський – це пороги. Річка, якою плив Карпо. Дніпро. Хто такий Іван Музика? Отаман. Прізвище автора твору «Запорожців» Нечуй-Левицький. Тож я сподіваюся, що ви гарно справилися із поставленим завданням. Домашнє завдання. Створіть сенкан на поняття козак. Напишіть лист захиснику батьківщини. За бажанням зробіть оберіг або намалюйте малюнок мрію, коли скінчиться ця війна. На сьогодні в мене все. Тож, бажаю вам успіхів і натхнення у навчанні. Дякую за увагу!